Як не розчинитися у світі і залишитися собою? Буває, ти прокидаєшся і відчуваєш, ніби все навколо гуде, кудись біжить, вимагає, очікує, а ти просто хочеш кілька хвилин тиші. Не щоб тікати, а щоб нарешті почути себе. Колись я теж плутала втому з лінощами, а виснаження з «так має бути». Мені здавалося, що треба бути доброю, правильною, потрібною. Але правда в тому, що ти не зобов'язана тримати на собі весь світ. Бо якщо постійно рятуєш, забуваєш, а хто ж ти? І саме тоді починаєш зливати енергію у хаос думок, у самокритику, у порівняння з іншими, у сварки. Ти знаєш ці моменти, коли здається, що ти ніби поруч із собою, але не в собі. Ніби живеш, але якось без кольору, прісно. І тут я хочу сказати, твій досвід важливий, навіть буденний, навіть той, який здається непомітним. Бо саме він тебе живить, підтримує, дає сили на крок далі. Ти можеш шукати покликання, мріяти, змінювати напрям, але не знецінюй того, що вже є, бо, можливо, саме те, що ти робиш зараз, і є твоє справжнє покликання, просто без гучних назв. Як берегти себе у звичайному житті? Перше, зупиняй хаос думок. Не біжи вирішувати все одразу. Запиши три дії, які плануєш зробити сьогодні. І зроби одну. Одну, але з любов'ю. Друге. Не порівнюй. Ні з ким і ні з чим. Ти не знаєш, що за кадром чужого фото. Дивись, скільки вже пройдене саме тобою. Третє. Подякуй собі. Навіть якщо сьогодні просто вийшла з дому або приготувала чай, це теж турбота про себе. І четверте, виходь на світло. Коли здається, що немає сил, іди в парк, на світло, у повітря. Повітря – це теж терапія.
Я колись написала у своїй книзі «Люте життя». Життя довго штовхало мене в груди до правди. І я все відкладала зустріч із собою до понеділка, до відпустки, до кращих часів. А потім зрозуміла, кращі часи – це коли я не тікаю від себе. Ця зустріч завжди найважча. Але саме після неї починається справжня дія. Тож, якщо ти відчуваєш, що хочеш повернути свою енергію, я запрошую тебе на мої авторські майстерки «Мрія плюс дія» і «Казати ні». Тут ми вчимося не просто жити, а жити наповнено по-своєму, з любов'ю до себе. Збережи це відео на день, коли втомишся бути сильною. Підпишись, якщо хочеш чути ці тексти, які повертають тебе до себе. З повагою до свого слухача, автор, письменниця, казкарка Алла Люта.